Як ви знаєте, як я вам вже показувала, мої троянди вкриті одним шаром агроволокна щільністю шістдесятка по дугах. Таке укриття створює повітряний прошарок, який захищає рослини від вітру, різких температурних коливань і випрівання. Після снігопаду, як ви бачите, сніг ліг поверх агроволокна і став природним теплоізолятором. За теплоутримуючими властивостями стабільний сніговий покрив працює як додаткові два, а то навіть і три шари агроволокна, зберігаючи під укриттям рівномірну температуру, близько до нуля. Саме така комбінація, один шар агроволокна плюс сніг, є оптимальною для зимівлі троянд, особливо в умовах північних регіонів. Тож, такий висновок. Не кількість шарів рятує троянду взимку, а стабільний мікроклімат під укриттям. Один шар шістдесятки і сніг – це надійно, правильно і безпечно.